Ворог посилив дуже сильно атаки на нашому напрямку, намагається максимально пробитися до міста Лиман. В нього головна задача – це, скоріш за все, в якийсь момент все ж таки отримати ще доступ до Слов'янсько-Краматорської агломерації, тобто вийти на ці два найбільших міста Донецької області, що залишилися під нашим контролем, і, відповідно, захопити їх, і це б тоді було б досягнення його цілей, тобто захопити всю Донецьку область. І Лиман – це один із шляхів на, ну, щоб цього досягти. Вони роблять все можливе і неможливе, щоб прискоритися, тобто кількість техніки, кількість обстрілів, ер ес зе ве, авіабомби, зараз просто шалена. А зараз застосовується все, що вони або зекономили, або змогли відремонтувати, або підтягнути з запасів, тому що навіть хлопці мені передавали, що бачили ем те ел бе. Здавалося, що в якийсь момент ми вже їх давно не бачили. Основна тактика така: максимально на, на, до наших позицій якомога ближче закинути найбільшу кількість піхоти. І ось на днях був такий дуже масований штурм з використанням великої кількості бронетехніки, були і танки, були і Б М П. І ми навіть побачили, що на одному з таких Б М П, який було потім підбито, два російських солдати, вони просто лежали зверху на броні. Тобто це тут, як жарт сказали, як м'ясна броня. Тобто є активна броня, а є ось така м'ясна броня у вигляді російських солдатів. І, відповідно, наша головна задача – це нейтралізувати якомога більшу кількість цієї техніки на підступах до наших позицій. І так само потім нейтралізовувати ту піхоту, яка все ж таки встигла десантуватися з Б М П або з танків іноді, якось там вони, може, можливо, на них пересуваються, якщо це танк черепаха, вони там десь ховаються і потім звідти теж вилазять. І, відповідно, треба їх знищувати. Інакше їхня задача відштовхувати наші позиції, захоплювати постійно територію і шукати наші слабкі місця і просуватися. Це було б, мабуть, неможливо зупинити таку навалу. Але саме поява аеророзвідки, саме поява F P V-дронів, вони значно полегшили для нас нашу оборону. І наші артилеристи е, просто іноді чудо роблять, можна сказати, на полі бою. Ось нещодавно одним пострілом з артилерії, з міномета було вражено одразу двох російських солдат, і вони впали одночасно. Третій, що біг разом з ними, він сховався за танком, але аеророзвідка його помітила, скерувала F P V-дрон. Пілот, відповідно, мав координати і знищив і того третього. Тобто, так, дуже складно, їх дуже багато. Здається, що вони просто намагаються встигнути до якоїсь своєї дати. Я не знаю, що б ця дата знаменувала, але є враження, що зараз кидають все, що можна. Нікого з того боку зараз не жаліють, аби виконати тільки їхні поставлені цілі – це пробитися до Лиману і далі, відповідно, вийти на Слов'янськ і Краматорськ. Щодо того штурму, який був десь декілька днів тому, він точно був зупинений. Там, мені здається, чотири танки було, чотири Б М П. Всі ці танки та Б М П були зупинені та згодом нейтралізовані. І причому ми намагаємося не тільки зупиняти техніку, але й і по можливості знищувати її потім, навіть якщо вона вже не рухається. Тому що часто буває, що росіяни повертаються вночі, евакуюють цю техніку, ремонтують і потім знову її використовують. Тому зупинити техніку – це тільки один момент. Головний момент – зробити так, щоб вона вже більше ніколи не їздила, щоб вона не, не можна було її використовувати для таких цілей. І важливий момент – це також, щоб максимально ще й знешкоджити її, щоб її не можна було використовувати як укриття, тому що дуже часто бачу, що російські солдати там ховаються просто під танком. Іноді у нас був такий момент десь в середині літа, я пам'ятаю величезний вибух після роботи дронщиків нашої розвідки, коли було знищено арсенал у середині Б М П. Тобто росіяни встигли туди натаскати купу зброї. Ми це в якийсь момент побачили і знешкодили цей арсенал. Тобто дуже важливо, щоб техніка в ніякому вигляді не залишалася на полі бою.